Цю хату Антоніна Миколаївна купила лише торік. Навесні взялася господарювати на городі. З онуком копала грядку, аж ось лопата наскочила на щось металеве.
Лопатою цок раз, цок другий раз, і потім обкопали ми її і побачили, що це бомба. Потім вирішила, що вона тут, мабуть, ну, не з воєнних часів, от, а просто вже хтось інтересувався цією річчю і закопав її тут.
Бомба лежала неглибоко. Жінка припускає, її тут закопав колишній власник будинку, що заробляв на брухті. Сільгоспроботи Антоніна Миколаївна припинила, викликала МНСівців.
Так, ну просто
Коли людина знаходить такий снаряд або будь-який другий похожий, що то це його не треба зачіпати, просто обгородити і визвати службу МЧС.
Радіус розлітання уламків бомби – 1 кілометр. У населеному пункті такий вибух покалічив би і убив десятки чи й сотні людей. Рятувальники везуть знахідку за місто. Лебедин лишився кілометрів за 5 позаду. Небезпечну велетку знову закопали. Вона здетонує вже за лічені хвилини.
Є таблиця кваліфікаційна, по якій ми определяємо який снаряд, і згідно якої ми вже визначаємо, скільки треба для цього тротилу.
А сьогодні скільки ми будемо класти?
Сьогодні ми будемо класти 600 грам. Прокладається мережа, електрична мережа, і підсоединяється детонатор, який вставляється в тротил. Все це присипається, так як це робить один чоловік, який за це відповідає.
Останнє, що нам дозволяють зафільмувати, це як бомбу несуть до ями. Поки її готують до вибуху, відходимо десь на кілометр.
Мотаются метры жизни.
Рятувальники розмотують дріт від детонатора.
Мотаются метры жизни.
Лишилося завести електричну машинку і натиснути кнопку. Це вибухнула 55-та цьогорічна знахідка на Сумщині з військового арсеналу 40-х. Тож рятувальники закликають до обережності. Ще не один десяток років мине, поки земля виштовхне останнього патрона Великої Вітчизняної. Оксана Москаленко, Олександр Фечун, Сумщина, НТН.